Друзі, всім мої вітання. Розпочинаю сьогоднішній влог прямо зранку. Вже, правда, встигла помити голову і поки вирішувала там з Давідом якісь питання, таке вмивання, перевдягання, ну, словом, вже трошки волосся і підсохло. І це насправді для мене такий класний варіант, тому що коли ми самі вдома, то я не можу навіть елементарно посушити волосся, бо він дуже плаче, боїться. От я не знаю, що з цим робити, чому він боїться в нас пилососа і фена. Тому для мене це такий досить класний варіант, коли волосся сохне <laughs> само. І зараз розкажу вам трошки про свої плани на сьогодні. Ну і загалом про що буде сам влог. Так, це перша моя задача на сьогодні – прибрати і ну, от, цю хвою. Дотронулась, а воно все прямо сипеться, сипеться. Он прям один разочок тільки, а воно вже сипеться. Давід, як то я, мама буде? Ні, ні, що ти робиш? Дивіться, що в нас робиться. Тут всі кульки лежать, ну всі, багато. Отак от. Ми туди їх складаємо, вони ще лежать там зверху. У нас вже низ ялинки просто майже порожній. Вже майже нічого не залишилось, ще і гілочки. Ці Давід, коли знімає іграшку, тягне, звичайно, і вони так добре вже пообвисали, і гірлянда вже перекручена. І саме цікаве, що такі якісь там квіточки, гілочки він не бере, йому це не цікаво. А от кульки, мабуть, думає, що це такі м'ячики, які потрібно кидати. Ну і переходжу до своєї такої найбільшого, найбільш захламленого, я би сказала, на даний момент місця у нас в квартирі. Це оцей комод. І тут іграшки валяються. Тут просто жах.
Тут
Безлад внизу я розвела сама, от за той період, поки готувала дім до зими, до Нового року, до Різдва. І отаке я тут розвела також кульки, забрали, коли він награвся, закинули туди, і так вони собі лежать. І тут все порозкладати, бо просто воно все не знає, де його місце, тому це я маю зараз вирішити. Давід, будеш мені допомагати? Будеш? Мені іноді здається, що він мав бути дівчинкою. Ну, ми хотіли, звичайно, <laughs> дівчинку, бо вже хлопці були. Бо він у нас це з цими речами, він все дістає з шафи, витягає, потім розносить всі ці світера, все, що йому хочеться, він розносить по всім <laughs> ящичкам, які він вважає, де вважає, що воно має лежати. Так, ну і оце хочу розібрати сьогодні.
Це вам показую, що собі купую на ті гроші, які мені хлопці подарували, собі на подарунки, але я вирішила не відразу так всі махом взяти і витратити, а щось те, що буде потрібно, я буду собі купувати. Завжди користуюсь олійками цими для волосся, але саме такої буду вперше, не знаю ще, як вона працює. Це для посічених кінчиків. Колись в мене була також від Schwarzkopf, мені дуже подобалась, але сказати, що вона прям супер діє, я би так не сказала, більше, мабуть, що не заплутується волосся, оце плюс. Це якась інша, буду пробувати, поки що не знаю. Молочко плюс сироватка для сухого волосся. В мене воно дуже сухе, пошкоджене, тому таке вже брала і точно знаю, що діє. Справді потрібно вже зі своїм волоссям щось робити, бо після <laughs> тих експериментів, які я з ним робила, воно потребує дуже сильного тепер догляду. І ще взяла собі також на подарунок, бо я вже говорила, що для мене ці всі штучки-дрібнички для кухні, для дому, це для мене є класним подарунком. І я собі його і так все купую, а так буде ніби як подарунок. Хочу сюди доробити свою цю таку кавову зону, кавову чайну зону.
Молодець. Ось. Молодець.
Коли з Давідом ми самі вдома, то мій максимум, що я можу зробити, це приготувати сніданок, якийсь нескладний обід, а вже вечерю я готую, коли всі вдома або хтось хоча б один. І от такі якісь більш глобальні справи вже по дому я зазвичай роблю тільки коли хтось приходить. І от сьогодні прийшов Артем перший з навчання, тому дочекалась вже його і потім приступила до своїх таких задач, які на сьогодні планувала.
Звичайно, я іноді включаю мультик Давіду, аби щось таке зробити, але все ж таки для нього це стрес, тому намагаюсь більше часу з ним проводити, аби він не нервував, не плакав. Ну і мультики це також не є так дуже добре, тому це в таких крайніх вже випадках. Я коли була вагітна Давідом, то була впевнена, що третя дитина буде більш самостійною і мої руки будуть розв'язані більше, аніж от з попередніми дітьми. Але це в нас не спрацювало. <laughs> З Давідом це точно не працює. Він потребує постійної нашої уваги, він хоче, щоб з ним весь час грались. І от така робота, як я собі запланувала, розхламити свій комод, це можливо зробити тільки коли він спить. Навіть якщо хтось вдома, все одно це майже нереально. І насправді з ним дуже мені хотілося лягти, тому що в нас неспокійні ночі, він погано дуже спить, але робота є робота, нікуди від цього не дінешся, тому приступила, порозкладала спочатку все по таким маленьким кубкам, подивилась, що в мене в пакетах вже не так, і потім вже організувала.
Хочу сказати вам, буду тихенько розмовляти, бо Давідка спить. Насправді не все так страшно, як здається. Головне почати, і тоді все піде добре. Я просто майже все повикидала. Поставила сюди просто коробку, нема в мене контейнера. І все одно такі дрібні речі, і зарядки, там навушники, вони мають лежати в такому доступному місці. Батарейки, там щось швидко заклеїти, викрутка маленька. Ну, якби <laughs> від цього нікуди не дінешся, тому воно має бути так зручно, аби міг кожен достати, кому потрібно, і знав, де воно лежить. В цій шухлядці, в принципі, у мене тут мої картини, якими зараз я не користуюсь. Там фотографії ті для картин. Ну, а в цьому у нас сумки. Тут я навіть не прибирала, там чисто. Тут поки що так залишила, які іграшки вже Давід познімав з ялинки. Свічечка у мене ще одна є така святкова. Поки залишила так в такому органайзері, бо потім, коли вже буду розбирати ялинку і весь декор прибирати, то вже назовсім приберу в якісь органайзери, такі короба, я думаю, з кришками, щоб були. А тут я так само поки що так, ну, якби воно і буде так в пакетиках прозорих, просто не можу нікуди заховати, тому що так як все ще я не розбираю всю квартиру, не забираю весь декор, тому залишила так. Але пофасувала все отак по пакетикам. Наприклад, тут такі пеньочки, там якісь дерев'яні штучки і зірочки. Тут, наприклад, такі якісь новорічні м'якенькі іграшки.
Також зірочки, ялинки, бо ще в мене в дітей в кімнаті таке висить, то вже коли розберу і потім дофасую. І так воно, я думаю, буде в мене в пакетиках. Я завжди, в принципі, роблю в прозорі пакети, а потім в якийсь вже органайзер розкладаю. Тут якийсь осінній декор, гілочки, також листочки. Це такий, якби і осінній, і новорічний може бути, бо тут гілочки. Маленькі ці іграшки скидала. Ну, словом, коли вже буду розбирати всю квартиру, тоді вже в якийсь такий, повторюсь, органайзер з кришкою. Тут отак в пакети, щоб мені було теж видно, я такі пакети, коли приходить посилка нам, я не викидаю ці, які на такій, з такою цією. І тут всі нитки. Всі нитки, якісь мотузочки, коротше, все таке. Тут все в мене для квітів і пакетики, які з адвент-календаря. Поки що залишаю тут в комоді, але вже коли все розберу, то тоді вже ми, мабуть, винесемо це все в підвал. Так що, в принципі, моя задача на сьогодні виконана, <laughs> і я молодець.
Іди сюди. І все. Нормально. Да? Теж на вулицю? Давай. А?
Може, спина мене трохи болить.
Ну давай вдягайся. Давай ручку. Олео.
Де Давід? Давід.
Іду собі й думаю. Я наче вже така досвідчена мама, вже в мене третя дитина. Але тільки з Давідом такі складнощі. Навіть вийти, щоб на вулицю, це ціла така, знаєте, історія. Це таке завдання із зірочкою. Тому що я навіть вдягнути його не можу, аби він спокійно собі посидів. Він оце крутиться, кричить, бо щось не по його. Він хоче бігти, а я тут його взяла і тримаю, аби вдягнути. Хоча на вулиці він дуже любить гратися, але і пішки, і так в візочку. Але він поки що, <laughs> мабуть, не розуміє, що якщо вдягатись, то значить на вулицю. Коротше, я не знаю, що це, але мені реально іноді буває дуже складно. Ми про тебе розповідаю, да? Не треба? Ні, не буду вже.
У мене ще, знаєте, як я собі в голові тримаю, що мені потрібно купити, ну, якщо це щось таке звичайний, якби, звичайний набір продуктів, я не записую. І от наче все тримаю. <laughs> Але поки ми вдягнемось, поки вийдемо, поки дістанемо той візочок, і поки я його всадю в нього, то все. Я доходжу до супермаркету, заходжу, точніше, в супермаркет, і все, я все забуваю, нічого вже не пам'ятаю. Лайфхак швидкої вечері. <laughs> Або що приготувати на вечерю, не, як сказати, не дуже, знаєте, так, аби щоб заморочуватись. Вчора робила мітболи, м'ясні такі кульки, і в мене залишився фарш, і я вже після вечері думаю, чого я його буду знову заморожувати. Я додала туди яйце, посолила і все. І зробила знову такі кульки і заморозила. І думала, буду пізніше використовувати, але так як сьогодні взагалі я нічого не встигаю, зараз якраз думаю, дуже такий класний варіант буде в мене смачної, швидкої вечері. Тому я їх прямо так кладу, не розморожені, дістала, посипала зверху цією приправою для спагетті болоньєзе, але я її використовую і в такі страви. І тут змішала сметану, томатну пасту, трошки дала солі і водичкою все це розбавила, і вже в мене такий соус. Заливаю і ставлю в духовку, і воно там собі, я думаю, десь, може, з годинку, бо так як вони заморожені, постоє і вже буде, ну, якби спечеться, і вже буде класна вечеря, яка не потребує взагалі моєї уваги.
Я їх уваги, бо я
Накрила кришечкою, бо вони заморожені, щоб вони там мені добре пропеклись, я накрила кришкою. Духовку розігріла вже до 200 градусів і зараз ставлю. Нарешті доробила вже свою кавову чайну зону. Хочу ще докупити горняток, але думаю, буду поступово, тому що смаки насправді змінюються. Тому вже так, може, по одному, по два буду купувати і вже доставляти або щось там змінювати, перевішувати. Але, в принципі, вже така картина домальована і мені це подобається. Ну і на такій ноті, на цьому буду завершувати своє відео. Дуже вам дякую, що ви були зі мною, що ви дивитесь мої відео, що коментуєте, ставите вподобайки, бо вже говорила і говорю іще, і буду говорити, що це надзвичайно мені приємно і потрібно для розвитку мого каналу, для розвитку україномовного взагалі Ютубу. Я повертаюсь до свого старого графіку, той, який в мене був до грудня. Це 2 відео в тиждень. Я вважаю, що це більш-менш нормально і для мене не так складно, і аби вам не набридати. Наступне відео планую зробити про те, як я розбираю ялинку. Можливо, звичайно, іще щось додам, тому я вас всіх запрошую і чекаю в своїх нових відео. А наразі бувайте!